Добрий ранок, добрий ранок, мої любі українці і всі адекватні глядачі мого каналу, всі, хто підтримують Україну, хто йде зараз такі важкі часи поряд з українським народом. Я вас всіх хочу привітати з прийдешним новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Я хочу вам побажати міцного, міцнішого здоров'я. Я хочу вам побажати мирного неба над головою, щоб над вашими головами не літали ракети, щоб ви не втрачали своїх рідних і близьких. І я хочу побажати скорішої перемоги нашій рідній ненькій Україні в цій неравній боротьбі. Ви знаєте, кожен рік, коли проходить, ми з вами аналізуємо, як він пройшов, що в тому році було. Цей рік для мене був дуже важкий. В цьому році не стало моєї мами. В цій, в цьому році не стало близької для мене людини. І він для мене був дуже-дуже важкий. Але наступає новий рік, і ми з вами забираємо все тільки дуже гарне, дуже хороше, що в нас було. І я вам рекомендую, мабуть, рекомендую залишити все той, весь той негатив, який був в році дві тисячі двадцять третьому, його залишити там, де воно і повинно бути. Я зробила такий апгрейд своєї групи. Я залишила все погане, залишаю в дві тисячі двадцять третьому році. Я прочитала дуже багато лесних <laughs> відгуків в свою сторону. Я дуже рада, що цей апгрейд я зробила саме в дві тисячі двадцять третьому році, тому що з собою я забираю тільки позитивне, тільки гарне. І саме ви допомагаєте мені рухатися вперед. Саме ви допомагаєте мені не складати руки, не опускати руки, а йти, йти наполегливо вперед. Я дуже рада, що мій, моя енергія, моя енергетика, мій позитив вас також рухає вперед. Я це читаю у ваших коментарях, я відчуваю це на своїх ефірах. Тому наступний дві тисячі двадцять четвертий рік ми з вами будемо йти з гордо піднятою головою. Так як я блогер не тільки просто блогер про своє життя, а також і худнучий блогер, я буду прикладати всі, всі зусилля для того, щоб покращити своє здоров'я разом з вами. Тому, мої любі українці і всі адекватні глядачі мого каналу, і ще раз хочу вас привітати з прийдешним новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Зустрінемось вже в наступному році. І, дівчата, не косячте, <laughs> бо я за вами спостерігаю. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.